Які у нас тут гості є? А ну давай подивимося. Рижик. Рижик, ти кого там знайшов? Рижик когось знайшов? О, а хто у нас тут сховався? О, йожик. Йожик. Хорошенький. А, рижик знайшов, хоче гратися з ним. І ще один рижик є у нас. Два рижика. Завжди той йожик приходить до нас повечеряти. А сховався зараз. Зараз вийде, піде, молочка нальєм йому. І рижик разом з ним поїсть. Йожик. Йожик, на, молочка вон. О, сховався десь. На, сховався. А ну посвіти, зараз ми йому молочко поставимо туди всередину. Все, йожик прийшов молочка попити. Зараз ми піділлємо трошки. Підходить кожен рік до нас приходить. Де ховається, не знаємо. Але постійно приходить до нас. І коти його постійно знаходять. Вже скоро буде ручний повністю. Зараз йому ще трошки. Ой, нальєм. О, любить молочко. Скоро домашній йожик буде. Котики граючи з ними, діти теж люблять погратися. Да, доць?
Да.